Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія ниє, що Україна щоденно скасовує рейси в Москві та після того запроваджується ковер. Незабаром окупанти зрозуміють, що швидше буде вилетіти на коврі літаку або все ж мандрувати на телезі. А взагалі через обмеження польотів в аеропортах Внуково, Домодєдово, Жуковський на запасні аеропорти пішли сорок п'ять літаків. Повідомляє Росавіація, розклад польотів у Русні пішов під три чорти, пишуть мережі. За словами екс-начальника розвідки Фінляндії Пеккі Товері, тепер Росія буде змушена перемістити літаки зі своїх звичайних баз, або ж їй доведеться інвестувати значні кошти в захист аеродромів. Колишній керівник головного управління військової розвідки Фінляндії Пекка Товері заявив, що напад безпілотних літальних апаратів на аеродром у Пскові був найбільш успішною операцією за весь період ведення конфлікту. Про це повідомляє Уле. Якщо початкові повідомлення про чотири знищені літаки відповідають дійсності, це буде найуспішніший удар України за сьогоднішній день, сказав він. Згідно з його висловлюваннями, знищення такої великої кількості повітряних суден матиме безпосередній вплив на діяльність Російської Федерації. Згідно з думкою Товері, така атака змусить Росію вжити заходів, можливо, їй доведеться перебазувати свої літаки зі звичних аеродромів або вкласти суттєві ресурси в посилення захисту своїх баз. Він зазначив, що такий сценарій передбачав би необхідність Росії переміщати зенітні системи від фронту. Будь-який із цих варіантів, на його думку, послабив би російські можливості. Крім того, Товері вважає малоймовірним, що безпілотники могли бути запущені з Естонії. Нагадаємо, в ніч на тридцяте серпня на території Російської Федерації у місті Псков пролунали вибухи в районі місцевого аеропорту. За словами місцевих жителів, у населеному пункті було чути автоматні черги. В той же час в аеропорту Домодєдово пролунала серія гучних вибухів. Ще один приватний джет Путіна було спалено. На місці було знайдено велика кількість листівок із закликом до помсти за Пригожина Путіну. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що вагнерівці атакували аеродром малими групами. Ті кинули сумки з вибухівкою під літак. Після вибуху літак загорівся. Почало горіти авіатопливо. Поки приїхали пожежні машини, джет згорів повністю. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що загалом значна частина вагнерівців не буде чинити опір та доєднається до Міноборони Р Ф. Проте один-два чоловік, вірні так званому кодексу і законам Вагнера, продовжать мстити режиму Путіна на території Р Ф, підливаючи масло і в так доволі потужну пожежу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.